Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні тема газу. Як обіцяла, зробила випуск саме про те, чи зможе Україна, чи зможе забезпечувати себе газом самостійно. Це дуже важливе питання, тому що взагалі тема тарифів і тема незалежності, особливо від Росії, зараз дуже важлива. Але навіть і не це найголовніше. Найголовніше те, чи зможе Україна сама обходитись без чиєїсь допомоги і просто сама за один опалювальний сезон видобувати, і щоб цього вистачало на весь опалювальний сезон. Тобто, щоб був видобуток наш, вітчизняний, і чи буде цього вистачати на опалювальний сезон, і чи зможемо ми реально бути незалежними енергетично. Які зараз взагалі має проблеми енергетика? Це нелегкий фронт, це дуже нелегкий фронт, особливо зараз. І це, можу сказати, що така, знаєте, частина гібридної війни, саме війни Росії проти України, і не тільки проти України, а й проти Європи. І, знаєте, європейці, ну, тільки зараз, наскільки ось мені так, я розумію, вони тільки зараз починають розуміти, що взагалі відбувається, бо, знаєте, як у нас, коли тебе це не стосується, то якось не дуже все це сприймаєш. А ось коли стосується вже тебе, ось тоді вже починаєш якось реагувати по-іншому. І ось зараз, коли все це стосується вже європейців, вони вже починають реагувати, сприймати і згуртовуватись. І тут хочу сказати, що вони вводять жорсткі системні міри для стабілізації енергетичної ситуації. І тут дуже хочеться, щоб і наш уряд також приймав ось ті фахові економічні кроки, щоб забезпечити стабільність саме енергетичної системи у нас, в Україні. І я дуже на це сподіваюся. Знаєте, в 1930 році в США Рузвельт, він використовував такий простий, але дуже дієвий інструментарій. І тут хочу забігти і сказати, забігти наперед, сказати, що, мабуть, таки в нашому уряді хоч трошечки починають щось аналізувати і прислуховуватись. Але зараз про це теж скажу. Так от, Рузвельт в 30-х роках В нього було встановлення державного регулювання цін, планування попиту та пропозицій. І це були дуже правильні інструменти, дуже правильні інструменти. І хочу вам сказати, що тепер в нас вже майже прийнято рішення щодо того, щоб ввести мораторій, тобто заморозити тарифи на воду, на газ і на тепло на період війни і півроку після. Тобто тарифи підвищуватись не будуть, і це вже якась стабільність, це прекрасне рішення, як на мене, зараз, саме зараз, тому що поки ось десь щось буде вирішуватись, як там, що і де робити, поки ось все це буде заморожено, і це дуже добре. Але, знаєте, я думаю, що вони просто не посміли підвищити тарифи саме зараз. Тому що і зараз, і наступні півроку будуть дуже тяжкі. Отже, до головного питання підходжу. Чи здатна Україна забезпечувати себе газом? Давайте проаналізуємо. Максимальний рівень видобутку газу, який може бути в Україні, це приблизно 22-24 мільярди кубометри газу. Треба враховувати, що ось те щорічне зменшення видобутку йде зі старих родовищ. Якщо його нарощувати, то можна виходити приблизно на ці 24 мільярди кубометрів. В принципі, цього достатньо для того, щоб Україна могла сама себе забезпечити газом. Не менш важливе питання – це зменшення споживання газу. І як нам вже розповіли у представники влади, що буде вводитись зменшення саме споживання газу. Але поки що не зрозуміло, як саме все це буде відбуватися. І тут можу сказати вам так, що якщо це буде все зроблено правильно, то це буде добре. Якщо ж це буде зроблено в угоду, знаєте, в угоду комусь одному, що одному дадуть, а в інших заберуть, то це буде неправильно. Але дуже сподіваюся на те, що все це буде зроблено якось, знаєте, рівномірно і саме там, де це потрібно. Наприклад, величезний, треба, скажу так, треба збалансувати видобуток і споживання. Це дуже важливо. Ось коли буде баланс між оціма два ланками, тоді все буде круто. Наприклад, ось не знаю, який приклад привести. Величезний потенціал має досвід використання, ну, наприклад, того ж сміття для опалення. Чому нам цього не зробити? Скільки раз вже намагалися і ніяк. Але для цього, розумієте, для цього ж потрібно вкладати гроші. Треба ж якось все це обладнати правильно, вибрати правильне місце, це має бути десь якесь віддалене місце, де не живуть люди і так далі. Тобто все це, знаєте, це такий геморой, який особливо не принесе якихось там грошей, але це все треба вкладатись в це і так далі. І це якось, мабуть, не дуже вигідно владі. І ось Україна має передпроєктні роботи, точно знаю, що має передпроєктні роботи по будівництву таких заводів. І ну, невже не можна все це пришвидшити? Ну, це просто була б просто неймовірна економія газу. То ні, нам кажуть, що ось десь там будемо відключати, тому десь буде, ну це просто якийсь, знаєте, такий, ну, це неправильно відключати людям газ замість того, щоб знайти механізми, як можна все це замінити. Ну, тут, знаєте, якісь такі ну, неправильні методи, це все неправильні методи. Все має бути правильно, а в нас якось все це, знаєте, ну от ніяк. Ну, невже не можна знайти механізми, де можна просто, я не знаю, замінити, щоб була економія газу, а не зменшити споживання. Ну, якщо зменшити споживання, наприклад, в тих будівлях, де нікого немає, і якось зменшити споживання, наприклад, в тих місцях, де щось там не працює або працює тільки якусь частину часу. Ось це одна справа. Але якщо зменшити споживання там, де, вибачте, живуть і працюють люди, ну це буде неправильно, це буде дуже неправильно. Як буде на все це реагувати влада, що вони будуть приймати, як вони все будуть це приймати, які рішення, бо це в першу чергу це ж від їх залежить, не від нас, не від простих українців. Скажу так, щодо цього це одне питання. Щодо видобутку газу, треба просто вкластись в це. Треба просто вкласти гроші. І все. І тоді все буде добре. Чому Україна дозволяє всім, пробачте, кому не ліньки, видобувати газ і заробляти на цьому, всім, крім України, у себе ж вдома, в нас, в Україні. Тому я вважаю так. Вкласти гроші у видобуток газу, нарощувати видобуток газу і зробити все, що тільки можливо для того, щоб була економія газу. Тільки правильна економія. Не забирати в людей, щоб люди сиділи без, вибачте, в холоді зимою, а робити так, щоб було якесь заміщення, щоб була економія. Наприклад, ті ж, я не знаю, заводи по Як я казала вже про сміття, так? Це була б дуже крута економія. Як все це буде робити влада, я не знаю, побачимо згодом, але можу сказати точно, Україна може сама себе забезпечити газом. І це дуже важливо, дуже важливо, тому що якщо б все це втілилось в життя, ми платили б, ну, я не знаю, ну, гривні 4-5, мабуть, тільки платили б, ось представте, так? Тобто, якщо взяти за 1000 кубометрів, це 4 тисячі, 5 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Ну, це було б просто чудово, я вважаю. І ми можемо це зробити. Можемо. Просто треба вкласти в це гроші, треба цим займатися, і тоді все це буде приносити результат. Чи буде цим займатися країна? Чи буде цим займатися влада? Чи будуть займатися цим ті, хто має цим займатися, а не займатися чимось іншим в вигоду собі? Не знаю, побачимо, але я дуже на це сподіваюся. Пишіть коментарі, що ви до цього думаєте, і ваша думка, що буде далі. Пишіть. На сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що в нашої країни дуже велике майбутнє. Бажаю всім перемоги, здоров'я і великого терпіння.